Є плани на гонку якісь?
Плани на гонку є. Тримати свої лідерські позиції. Ще Нік Микита, тому що він розділився, да, дав результат там на сорок п'ять секунд краще.
І ти другий. Ага.
Потім я, потім Сальников. Ось, і, ну, ми вчора там достатньо великий гандикап навезли. Типу, але ну, головне зараз без проколів, без падінь, там всім трьом доїхати, а там перемогу на етапі вже якось придумаємо <laughs> по ходу гонки.
Ну да. Так, ну сьогодні вам треба Влада увести. А, від мене. Там ціла хвилина. Ну таке.
Ну, чи хоча, чи хоча б зберегти.
<laughs> Йди до нас. Ще один представник. Ну що, готовий?
Ні.
О, я так само.
Та ладно, всього сто п'ятнадцять кілометрів.
Скільки?
п'ятдесят.
А, ну п'ятдесят.
Роз- Розрахунок на дев'ять хвилин запасу.
Та да, мене ж теж підвезли, і в мене теж є дев'ять хвилин від е, київлян. Ну таке, дев'ять хвилин можна і...
Можна, ну тут, я думаю, за п'ятдесят кілометрів важко буде програти дев'ять хвилин.
Їм буде дуже важко, і ціла хвилина в мене від, точніше, до Влада. Таке, ну, реально. Ну що, удачі на гонку.
Так, навзаєм.
Дякую. Перший мій напарник у вчорашньому відриві.
Привет.
Привіт. Як справи?
Спасибо, хорошо. Пока хорошо.
Що вчора було? Доїхав перший, другий, як там?
Ну, первый в своей категории.
А, а ти відстав, тому що там на якомусь колі, тому що у нас бу- було третє, так, да?
Да, да.
Ага, то я їду і <laughs> вже не бачу, думаю, де дівся.
Не, а он мне запретил с вами ехать, судя.
Ага, на фішки.
Да.
Ага.
Он говорит, если ты поедешь с ними, то ты будешь не едешь в гонку.
А, я зрозумів. Ну, сьогодні, якщо я поїду відрив, поїдеш зі мною?
Позовешь меня.
<laughs> Добре, може поїдемо.
Позовешь меня. Давай. Удачи.
<laughs> Дякую. Пане Гладкий.
Здрасте.
Що, ти готовий?
Да.
Завжди готовий.
Да.
Так, покажемо ровер. Топчик.
Рекорд. Рекорд. Тут, правда, Корус.
Карбоній. Святий Карбоній.
Центавр, да, карбоний.
Ерго, м, сексі ручечки. Ну, наче такий гоночний.
Вот тут рекорд. Только дві тисячі другого року.
Та, нічого. Тобі то що?
Як я.
<laughs> Кольс Б С Д С М Вело.
В Одессу, когда едешь, надо специально всегда взять, чтобы это самое. А, надо сейчас.
Готові?
Ну то я.
Да, вы готовы, дети? Да, капитан?
<laughs> Що, як спина?
Ну такое. Такое, как с колышками.
А з колочками? З колочками?
Сволочь.
<laughs>
С колышками. Не сгибается.
Ну що, болить?
Да.
Будеш їхати сьогодні?
Буду, что делать?
У відрив поїдемо?
Конечно.
<laughs> Так, що в тебе там з ровером? Зробили все чітко?
Все, да.
Соплі якісь.
Сказали аккуратно с усилиями. Не ставь сегодня рекорд мощности. Так, аккуратненько.
Ну, так а що ж ти хотів? Е, дві тисячі ватт вгору.
На, бет- на бетонке.
М, на плитах.
Ну да. Ну, конечно.
Так, ну що, готовий? У відрив поїдемо?
Само собой.
А ось і представник славетного міста Миколаїв приїхав до нас.
Привіт, привіт.
Що ти, готовий? Що вчора було?
Та все, що, що вчора було все чітко, потерпів трошки.
Розповідай.
І це, і ще й на фініші насипав, і ще й навіть категорію виграв, але поза заліком.
А чо?
Ну, бо я ж розділку не їхав.
А, ну да, тут же ж така тема, що треба їхати усі дні.
Да, да, да. Але нормально вчора склалося все якомога краще.
А. І сьогодні ти теж стартуєш, але.
Ну, теж по, по залікам, ті, типу для фану.
Ну, прикольно. Ну, головне, що приїхав, а на розділку не зміг, не?
Для... На розділку не зміг.
Ех, на жаль, а так. Ти вчора типу виграв е, свою е, в своїй віковій.
Та ну. Етап. Етап виграв, да. Свої вікові, да.
А, ну такий суперник, якщо б приїхав, то було б трошечки цікавіше в його групі. Ну, добре, тоді що?
Що, удачі?
Удачі на сьогодні.
Вам також.
Дякую.
Ти мене задовбав.
Быстрее, я не мог.
Тупо задовбав.
Только eins, zwei, eins.
Ну я знав, що четверте місце і нема шансів, тому...
Тогда еще не было таких, да, вот этих вот.
Когда вы отъехали вот это вперед, он сделал за один отрезок, блин, три атаки.
Это, это сейчас хорошо, знаешь.
А потом киевлянин выехал, я уже все.
Раз и прыгнул, раз и прыгнул, а там...
Ось.
Що, важко, погано?
Їхалось сьогодні, типу, більш-менш норм, але вчора нас місцеві одесити жорстоко покарали, тому, в принципі, надій на генерал у нас уже не було, тому сьогодні їхали в задоволення.
Тому хочеться місцеві, місцеві одесити.
Друге місце на етапі команди Тіма Виборов. У нас це, в принципі, влаштовує.
А в тебе що яке? Десь при...
Четверте виходить. Ну, сьогодні.
А, сьогодні четверте, а в генералі п'яте, шосте, мабуть, так.
Сьогодні четверте. Шосте, так.
Ну, ще приїдеш.
Ну, приїду, що робити? Мабуть, приїду.
Але вам, напевно, трошечки більше хлопців треба.
Ну, звичайно, що треба, да, бо трошки вдвох важкувато.
А то тут дропси такі. Mm. Але гонка крута. Таке.
Ну, цілком, да, дякуємо вам за, в принципі, цей старт. Зараз будь-який старт це вже, вже радість.
Та-да. І... Давай.
Курочку показав.
Догнал, о, догнал, подождал.
Що, кажи, як там було? Нахлістався, <laughs> я кажу, давайте змінками робити. І Льоха десь там, не знаю, секунд тридцять попрацював, а ти в одну харю <laughs> хвилин десять, мабуть.
Та нічого, нормально.
На хіба? Сподобалось?
Так, сподобалось, але спина.
Болить дуже. Після вчора?
Да, ви, виключила в конце, да.
Mm. Проте попрацював на рекламу е, попереду пелотона. Круто.
Я тоже получу.
<laughs> Так я про тебе і кажу. <laughs> Переможець сьогодні?
Переможець сьогодні.
Розповідай, що там було?
У нас була командна тактика, та ми її притримувалися. Все просто.
І що? Ну, кілька слів скажи про саму гонку, що там було.
Ну, насправді було досить, досить легко, е, легше, ніж вчора, тому що вчора був більш е, великий отрив, відрив дев'ять хвилин.
Угу.
Я добрав е, атаку Дмитрія Мельникова, і ми сіли вдвох. Е, їхали вдвох у відриві, та Льоша Корецький зміг нас добрати.
Він так потужно поїхав, капець. Так перевага збереглася десь вісім-дев'ять хвилин.
Дев'ять, була дев'ять хвилин рівно, плюс п'ятнадцять секунд перший день.
Ну, коротше, там дуже, <laughs> дуже велика перевага.
Ну і зараз секунд, може, тридцять теж був відрив.
Круто, ну ви молодці, вітаю.
Тому дякую.
Гонка була дуже крутою. У мене шансів, в принципі, майже не було е- заїхати третім, тому що, ну, там ціла команда злагоджена, і вони не пустили б. Київляни е, дуже потужно виступили. А я сьогодні так дьоргав трошечки, тому що до, ой, до третього місця треба було е, хвилинку привести владу, а е, наступний після мене там десь вісім хвилин. Тому, в принципі, можна було трошечки розслабитися. Гонка вдалася дуже круто, трошечки погралися, там відрилися время були. Ну таке, дуже круто, чекаємо наступних змагань.
Знаете, в начале смешно велогол. <clears throat> На первой фишке я отрезал их, они у них себе хитрая, типа это. Типа, чтоб ты в отрыв ушел, блядь. Я думаю, я думаю, это, это не тактика, блядь, это так получилось.
Тактика, команда.
Він був першим на всіх трьох етапах. Київ-Сіті. Лише вона відважилася. Це було важко, так? Андрій. Нагадаю, це друга вікова група. Одеса Олексій Корецький. Представник команди Худендропс Одеса Микита Кошелєв.